Друзі, витягну вам стару історію про Медведчука, Порошенка і таке інше. Також там з'явилися потім е, прокурор військовий Матіос, потім е, Торнадо з Русланом Оніщенко і таке інше. От подивіться, я, я вам прокоментую.
За словами Медведчука, вся ця схема вугілля в обмін на готівку була узгоджена з тодішнім президентом України. А питанням підвезення грошей терористам особисто займався тодішній перший заступник глави С Б У.
Таким образом, государственный аппарат, высшие должностные лица, возглавляемые господином Порошенко, организовали, наладили и реализовывали эту схему э, поставок угля с неконтролируемой территории на территорию Украины. Так действовал механизм закупки и реализации этого угля.
За моїм наказом припинена контрабанда вугіллям, яка йшла через лінію зіткнення.
Я вчера вечером говорил с президентом, да? Вчера еле убедил, в пол второго ночи ушел от него. Но уже мы решили эту проблему, понимаете? Сейчас только проблема вот эта наличка и, ну, доставка. Ну, доставку здесь мы обеспечим, потому что первый зампред С Б У работает в этой, в моей группе, да? Он будет обеспечивать до блокпостов. А дальше мы передаем, кассир получает деньги, как и говорили, в Мариуполе, в Лисичанске и сопровождает с охраной до блокпостов.
Е, чому підняв це питання? А тому що ви пам'ятаєте, коли почалася війна ще в дві тисячі чотирнадцятому році, то ті, хто були при владі, хто мали можливості, поторгували з ворогом. Спокійно торгували, розказуючи нам, що там вугілля купляють десь з ЮАР, везли його зі східних територій, з Д Н Р, Л Н Р, в Л Н Р, Д Н Р возили цигарки, возили шини, ну, от з нашого Білоцерківського заводу в тому числі возили. Тобто от був такий процес нормальний. І що сталося, друзі? Що сталося? Торнадо на чолі з комбатом Русланом Оніщенком озвучили це питання, зупинили, ну, питались зупинити цей процес обміну, так, е, обміну е, цими всіми справами. Е, з'явився військовий прокурор Матіус, з'явилися, звісно, покровителі оцього всього кіна. Е, хлопців закрили. Просто закрили, сиділи вони довго. І все. А хто, а, а хто відсидів з влади, хто це організував? Бо це ж не організували торнадовці, так? Це організували той же самий Матіус, той же самий Медведчук, той же самий Порошенко і багато-багато інших. А чому ж вони не сидять? А тому що у них влада і в них гроші. От і все. А хто буде розкривати рот, буде сидіти в тюрмі. От у нас така демократія класна сьогодні. І нічого ж не міняється, замітьте, не міняється і мінятися не буде. Чому? Тому що якби в свій час їх посадили, А ці б уже не крали. А так вийшло, що ті заробляли на війні, ці бачать, що можливо заробляти, ще більше будемо заробляти далі, а хто буде балакать, буде сидіти в тюрмі. Отака в нас історія, така в нас правда, така в нас справедливість. То що я хочу сказати, чому я звертаюсь, чому я витягнув це все гімно, вибачте мене. Та тільки для того, друзі, щоб ми з вами зрозуміли, що ті, хто були при владі оці всі роки, вони крали і обдирали нас, і знищували народ, і привели війну сюди, і тягнуть цю війну далі, і продовжують цю всю історію, і грабують. Тому вони мають знати, що за них голосувати вже ніхто не буде, бо вони ж рвуться до влади, ви ж бачите, всі такі перекрасились п'ять разів, поміняли там орієнтування своє, вже вони допомагають З С У і таке інше, друзі. Ну це не так не має бути. Якщо ви вбивали людей, знищували економіку, якщо ви привели сюди війну, а чому ми маємо за вас знову голосувати? Тому ті, хто сьогодні при владі, був вчора і позавчора, і хочуть бути завтра, ось о вам. Ось от, от так ось. Я закликаю вас всіх не голосувати за жодного з тих, хто був при владі. За жодного. Принципово. За те, що вони вбивали і вбивають, і будуть вбивати наших дітей з вами. От і все, все дуже просто. Тому, друзі, от така ситуація. От просто така. Закликаю вас. Будуть вибори, неважливо завтра, післязавтра, там, через рік, неважливо. Хай вони не надіються, говоріть сьогодні про це, хай вони не надіються, не перекрашуються, не намагаються сунутися. Ми за них голосувати не будемо. Хто за, пишіть. Пишіть, підтримуйте, поширюйте, підписуйтеся. Дякую, до побачення.